На цій арфі ми можемо не лише заграти космічні мел-, мелодії, для цього нам достатньо просто ось так проводити рукою над планетами, а ще й дізнатися, як влаштована сонячна система.
Це дерева та інші рослини. А що жовте? На дві групи. Перші чотири планети ходять до земної.
Ми єдиний планетарій в Україні, який дістав таке важливе міжнародне визнання. Це не лише відзнака нашої праці і наших здобутків, це ще і важлива відзнака Україні на міжнародній арені.
У сторону місяця. Крім цього, завдяки місяцю ми можемо бачити місячні зорі. Хтось колись бачив червоний місяць?
У нас з'явилася нова проєкційна система, завдяки якій а, ми не просто тепер показуємо зоряне небо, а, як показували, а, старі оптико-механічні проєктори. Тепер це справжня симуляція космічної подорожі.
Місячна пилина – це не лише кратери, це ще планети. Ми бачимо місячну планету, нашу планету. І ось цікаво, поки місяця у небі Землі не видно,
А взимку видно зовсім інші сузір'я. Зараз початок осені. Похизуватися треба. Ось ще одне сузір'я. У-ху-ху-ху-ху-ху. Вони набагато вище, ніж здається, маленький.
Мільйона квадратних кілометрів. Вони допомагають насамперед.
Так, тут ми можемо...
Вона у космос не доставляє. Представляю вам Земля робить один оберт навколо Сонця за триста.
Це і безкоштовні уроки астрономії для школярів міста Дніпра, які наразі вже відвідали понад двадцять тисяч школярів нашого міста. Це і, е, безкоштовні сеанси космічного ретриту для внутрішньо переміщених осіб, які ми запустили від самого початку повномасштабного вторгнення.
Початком нашої екскурсії я хотіла би поділитися важливою для планетарія новиною. А скажіть, будь ласка, що змінюється на нашій планеті впродовж року? Запрошуємо до зоряної зали. Останній ряд не займає. Мабуть, багато хто скаже.